Вітаємо вас на нашому каналі.
Всім привіт!
Перед початком нашого другого відео про переїзд до Норвегії з Польщі хотіли би зробити невелику ремарку. Бо після першого відео з'явилось до нас дуже багато питань.
Так, тому по пунктам, так? Ми виїхали з Польщі до Норвегії як біженці, а саме як люди, які потребують захисту. Ми виїхали так в невідомість на свій страх і ризик. Так?
На даний час ми дійсно не маємо жодної фінансової підтримки, також і роботи, що стало головним критерієм нашого виїзду до іншої країни.
Так.
Ми сподіваємося, що тут ми вивчимо мову, хоч і кажуть, що вона складна, але будемо старатись, і потім підемо вже працювати.
Тож шлях еміграції в Норвегії, він тут насправді тільки один. Перше, це всі біженці, всі люди, які потребують притулку чи захисту, приїжджають в Роде. Це містечко недалеко від Осло, 100 кілометрів, де людина, яка потребує цього захисту чи статусу біженця, подає документи до поліції на розгляд державою Норвегією його справи.
Важливо відповідати трьом основним чи головним критеріям. Перше – це бути на початок війни на території України. Друге – це бути з небезпечних територій України.
Так, з небезпечних областей України.
Так, це є все на сайтах про Норвегію, хто захоче виїжджати, може там так.
Ну, можемо посилання додати в описі.
І третє – це не мати захисту в будь-якої іншої країни, а також іншого громадянства.
Так, не мати подвійного громадянства. Тому Роде, так, це єдиний центр біженців на всю Норвегію, куди їдуть всі, і ми, відповідно, туди поїхали також. Але в Роде з першої <laughs> спроби нас не прийняли, не пустили. І що з цього вийшло, ми от якраз і розказуємо далі.
В наших відео.
Наш шлях.
Так. Але ви все одно задавайте свої питання, ми будемо старатись на них відповідати.
Тож дивимось, що було далі.
Гарного перегляду. Доброго ранку. Ви щось бачите? Ні?
Нічого не видно.
І ми також нічого не бачимо. Доброго.
Всім привіт! Вітаннячка вам з туманного краю.
Так, знаходимось ми в такому цікавому місці, як тимчасовий лагерь для біженців.
Так, бо вчора ввечері ми прибули до Норвегії, вчора ввечері ми прибули до Роде, і там нас попросили поїхати далі.
Бо нема місць. Ми приїхали одразу два автобуси.
Так. Автобуси, так, з українцями також.
Один залишився там, а другий теж відправили сюди.
Ну і що, сказали чекати. Всі наші дані передали до поліції. Сказали не задовбувати ніякими питаннями, просто чекати. Це може бути день, це може бути два, це може бути максимально тиждень.
Так, це тиждень.
Ми маємо надію, що це буде швидше, ніж тиждень.
Швидко.
Взагалі комфортні умови. Це надають, їжа нормальна.
Ну, пішли покажемо, мабуть, трошки.
Пішли.
Пішли покажемо. Так, виглядає то таким чином, ну, типу таких, не знаю, піонерських лагерів, так?
Так.
Типу, щось на кшталт того.
Щось на кшталт того.
Такі собі забудови, типу такого аля бюджетного дуже готелю.
Є розпорядок дня, чотирьохразове харчування, тобто не встигаєш поїсти там через якісь там 2, там 2,5 годинки вже знову йти їсти.
Так. <laughs> От. Тому це таке. Це називається взагалі транзитний лагер для біженців. Тобто тут ви нічого, якби, грубо кажучи, не отримуєте, ви просто очікуєте свою чергу тут на Роде, що вас туди покличуть, і тоді вже вас там будуть реєструвати і перевіряти ваші дані. Тому тут поки що народ тільки чекає. І що цікаво, в жодному відео про Норвегію ми, на жаль, не бачили інформацію, що людину, сім'ю можуть розміщати в такого типу транзитних лагерях. Це щось було абсолютно нове і неочікуване для нас. Ми ледь розібралися, що це таке і для чого це взагалі робиться.
Так, насправді дуже мало інформації в тому ж Ютубі, так? Про взагалі про та про все, про Норвегію є, про красу Норвегію, про те, як тут живуть і так далі. А от саме про переселенців, про лагеря, про то ж саме Роде інформації не так багато.
Так, тому будемо вам потихеньку розказувати, знімати всередині, звичайно, не будемо, бо там, ну, люди, як ви самі розумієте, сім'ї, діти, тому там знімати не будемо, але якусь інформацію позбираємо і розкажемо, тому це буде актуально і цікаво.
Тут є пральня, тут є сушка, тобто навіть якщо ви тут затримаєтесь на тиждень, так, то ви зможете попрасувати свої речі, висушити.
Так. Ну, їдальня є, є чай, кава.
В кімнаті, де ви живете, ви прибираєте самі, моєте підлогу, але який прикол? Вимили ви підлогу, так?
Тряпку. Вам видали тряпку, всю підлогу вимили. Що ви далі робите? Ви тряпку ту хочете помити, так? Десь там, не знаю, в умивальнику чи просто в якомусь тазку. А тут такого нема. Тут ви цю грязну тряпку, от ви витерли підлогу, ви цю грязну тряпку берете в руку, не знаю, можете покласти в якийсь там кульочок і несете на, ну, ми ще не носили, ну так, на рецепцію.
На рецепцію, так. Бо тут є рецепція.
І віддаєте цю тряпку на стірку.
Так. Тут, так, що головне, що ми не сказали з тобою, що тут є рецепція, де працюють як україномовні співробітники, так і люди, які спілкуються саме англійською мовою. Тому інколи є один, інколи є інший. Є також медпункт, є розпорядок, відповідно, їх роботи, але на рецепцію можна підійти, спитати, щось попросити. Наприклад, там пакети для сміття попросити, пральний порошок попросити, якого, відповідно, у вас немає, щоб постирати. Ну і запитати якісь там інші речі. Ну, є медпункт, відповідно, що якщо там щось у вас є якісь хвороби чи ще щось, то треба одразу, ну, звернутися і сказати про це.
Але що б хотів сказати, що навіть тут інформації дуже мало. Тобто є рецепція, да? Ну, десь сидять волонтери, так? Як Віка сказала, україномовці і англомовні, так? Але щоб було достатньо інформації, щоб не задавати якихось дурних питань, то тут нема цього.
Дурних питань.
І ми такі підходимо і питаємо, а то-то, то-то.
Ні.
Ну, якби, так. Є така роздруківка, де написано, коли там загальне, да, і там внизу написано, не питайте там зайвих якихось питань.
Ну, загальні. Бо ми, типу, не знаємо.
Да, бо ті...
Тобто, коли вас заберуть на Роде на реєстрацію, ми не знаємо. Як тільки нас про це там повідомлять чи вас, то одразу, відповідно, проінформують і будете їхати далі на реєстрацію.
Але це ж така, якби, відмова одна від усього. А якщо мені, наприклад, таке цікаве питання, не знаю, що можна отримати, так? Якісь там тапочки можна отримати? Ти йдеш, а вони тобі кажуть, ні, тут. І вони, я розумію, що всі ходять і задають якісь дурні питання.
Вони вже трошки задьоргані цим усім.
Ну, візьміть, дівчата, роздрукуйте, так, 120 питань якихось там, 50 навіть питань якісь загальних, так, роздрукуйте, вас ніхто не буде чіпати. Ну, якось так, якось так.
Так, якось так. В общем, ми тут все прощупуємо, <laughs> як то кажуть, самі тут перший раз. І, ну, дійсно було неочікувано, коли нам вчора сказали, що їдьте далі, туди-то, туди-то, ось вам адресу, будь ласка, їдьте, вас там чекають. Ну, дивно було. Але в цілому, ну, умови більш-менш нормальні, так? Тобто ліжка є, матраси є, Постільна білизна є, рушнички є, ми все-все покажемо, як це все виглядає. І саме в нашій кімнаті. І, до речі, що в кімнатах цих вони такого блочного типу, тобто там вже, ну, ми конкретно проживаємо в блоку на дві сім'ї, і в нас є санузел, душ, умивальничок, туалет, це все є.
Так, але також, ну, якби не бачили, а чули, знаємо, що якщо родина з дитиною є, то є такі маленькі теж кімнатки, де є навіть кухонька. Тобто, де ви можете там приготувати для дитини якусь їжу.
Ну, так. Ну, що ж, отакі у нас хороми. Двохспальні ліжка, двохетажні, верніше. Ми тут вже трошки речей свої накидали, так нас розмістили. Дали нам наборчики такі. Ще треба розвідати, чи будуть якісь постелі. Значить, що у нас тут є? Такі гігієнічні штуки. У нас тут є чашка. Так. Мабуть, мило. Не знаю. Далі. Розчоска, зубна щітка. Це одразу видали. Шампунь. О, зубна паста, будь ласка. І все. А, і антиперспірант. Ну, логічно, щоб ніхто не воняв. О, навіть ложечка. От так от. Як там?
Hello. Ну що ж, Вікторія показала, що в неї було в наборі, жіночому, так скажемо. А я покажу, що мені досталось. Подарунки.
Що там, що там?
Чашка. О, пенка для гоління. Хоча я тільки поголився сьогодні.
Ну, нічого. Милко, мабуть.
Милде. Окей. Шампунь.
Угу, тебе голубенький.
Окей. Ого.
Чого тобі рожеву розчоску дали?
Розчоска, бо пасує до чашки, розумієш.
А, окей. Добре.
Станок одноразовий.
О.
Ложечка
Угу.
десертова. Також зубна щіточка.
А, зубна щітка.
Є така ж ця паста.
Угу.
А, ну це мій телефон, ну це нічого. О, таке ще.
О, ну, дезодорант.
Ну і це все. Супер.
Ну, якось так.
Нормально, може бути.
Ну що ж, в тимчасовому лагері видають на одну людину ось таку торбу. Ця торба для того, щоб ви могли собі влаштувати свою оселю. Ну, якби просто отак от зробити.
Отак, отак. Так, мається на увазі постільна білизна, що там є всередині. Ми залишили таку одну, щоб вам продемонструвати, як воно виглядає.
Що ж там є?
Так.
Так. Це в нас подушка.
Це подушка. Так.
Це в нас...
Простині, дві штучки.
Ні. Ні, це не простині.
А, не простині, ці наволочки, господи.
Наволочки.
Так.
Дві штучки.
Простині.
Далі.
О, так.
Оце вже в нас простинь. Далі. Це в нас ідуть два пододіяльники.
Дві підковдри, не ясно для чого дві, що вони такі досить непоганої якості, такі моцні, але все розміру таке полуторне, типу 140, мені здається, так, на це на такі кроваті невеличкі.
Моцні, моцні такі, так. Одіялко.
Одіяло теж, до речі, ну, гарної якості, як на мене, більш-менш.
Також тут ідуть полотенці, рушнички.
Ага, рушнички, причому що тут? Якийсь маленький, два.
Два маленьких.
Два маленьких, один побільше і один ще більший. Так, оцей взагалі такий великий.
Так.
Угу. А, ну і ще одна, чого ще одна простинь.
А ще тут ще одна простинь. Я так міркую, що то для заміни.
Але для заміни нас, наприклад, тут троє, і нам простинів для заміни тільки дві.
Тобто ж,
Одному не вистачає простиньки для заміни.
цьому, чому? Це тобі.
Ну, оце ось і все.
Це, наприклад, мамі дві.
Ну. І все, третьої нема. Ну, одним словом, якби подушка нова, одіяло нове, підковдри, наволочки, простирадло. Ну і рушнички.
Так. Ну, якось так.
Ну, якось так. А погодка дійсно норвежська. Після обіду вже все розпогодилось, розсіявся туман, вийшло сонце, тому ми вийшли на коротку прогулянку і заодно хочемо розказати вам, як же годують в транзитному лагері для біженців. Тому що ми тут уже більше доби і вже якби попробували сніданок, <laughs> обід та вечерю, тому можна зробити якісь висновки.
Так. Значить, про їжу.
Їжа, ну, нормальна. Насправді нормальна. Тобто голодний тут не будеш.
Угу.
І не так, як в багатьох відео ми бачили, що тільки бутерброди і все.
Так, багато хто скаржився, що тільки бутерброди і більше взагалі нема чого їсти.
Але ж то було відео про Роде.
Так, то про Роде говорять.
А ми зараз в тимчасовому лагері.
Так, але ніхто при цьому не говорить про тимчасовий оцей табір для біженців, які чекають, власне, свою чергу на реєстрацію, тому що в Роде, тому що тут просто якби ти стаєш в чергу і якби тут чекаєш на свою реєстрацію декілька днів.
В Роде, на реєстрацію в Роде. Тобто ми ще не зареєстровані навіть.
Тому, що дають? Значить, вчора ми приїхали і поїли гарну рибку з салатом з картоплею фрі.
О,
Так, великий шматок риби був, жареної, там, не знаю, яйці, здається, так?
так, смачно. Салатик був і картошка фрі, так.
Салатик був. Потім була друга вечеря, де в нас були мюслі з молоком, бутерброд також був з малиновим варенням.
Так.
Так, потім, значить, на наступний день, на сніданок, це знову ж таки був хліб з сиром і з малиновим цим самим варенням, чай, кава також були.
Угу.
Далі що їли? Суп був.
Суп. Суп теж смачний.
Так.
Насправді не розібралися, з чим він.
Ну, типу горохового такого.
Або горох, або якась, як вона там називається?
<laughs> Може, чечевиця, але то
Чечевиця. Так. Ну, смачний, направду був.
невідомо. Угу.
Всім сподобалось. Навіть були два хлопці. І один каже другому: такий смачний суп, а інший йому відповідає: так, давай тут зостанемось. Ну, якби пожартували.
Так. А потім, що була вечеря, на вечерю були великі порції макарон з м'ясом.
Так.
Так, і, в принципі, все.
Насправді велика порція. Вікторія теж пожартувала, сказала, що я пів відра макаронів з'їв.
Так, я прошу, щоб мені менше давали. Так, там пів відра макарон. Фотки я зробила, вставлю в відео. <laughs> Якби, ну, порції великі, поїсти можна.
Так.
Звичайно, ніхто не говорить, що там якесь є печиво, там якийсь вибір. Ні, але голодний ніхто не буде, причому, що є гаряче, ще й суп, і тому нормально. На вечерю, знову ж таки, там дають так ці мюслі з молочком.
Ну, і вечеря, так. Тобто перший завтрак і остання вечеря, вони майже схожі.
Ну, це таке, да. Так, щоб з голоду не вмерли.
Так.
Але годують 4 рази, 4 прийоми по розкладу. Тому, в принципі, норм.
І не встигаєш, якби вроді поїв тільки що, там вийшов, прогулявся, так, і вже там через пару годинок знову так треба йти їсти.
Треба йти назад, да.
Ні, ну можна, звісно, не їсти, але ж ну хто ж не піде.
Крім цього, дають яблучка, дають банани, а дітям дають йогурти. Норм.
Норм, норм, норм. А у нас ось така краса тут є, зараз вам покажу. О!
А в один день на грилю смажили навіть бургери і хот-доги для людей, проживаючих у таборі.
І у нас субота, п'ята вечора, і нас попросили.
І ми, ні, не так. І ми такі поужинали, перший ужин у нас був, поїли.
Поїли.
І тут, коли ми їли, підходить адміністратор і каже: там, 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 це ви?
Адміністратор. Ви ти-то, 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 ага.
Це ми.
Ви на машині? На машині.
На машині.
Їдьте в Роде.
Так, збирайтесь. В течение там години.
Години, на протязі години, каже, їдьте в Роде. Пробули ми тут, виходить, з вівторка з вечора і ось до суботи так само до вечора. Скільки днів повних? 3 дні повних і таких 4, начебто неповних. Зібралися, їдемо. Що буде далі, ніхто не знає.
Речей ще більше стало. Нам же ж видали постіль, одіяла, подушки.
Так.
І кажуть, це все забирайте з собою.
Та он воно лежить.
Це просто я вам...
Жесть. Тому, якщо ви збираєтесь, не беріть з собою ті подушки і одіяла, і рушнички.
Нам, коли ми збирались, насправді казали, що там все видають, там все буде. Але ж ви розумієте, ну так, ну що, викидать подушки, викидать одіяла?
Але як же своє не забрати?
У нас гарні одіяла, треба забирати.
Ну, одним словом, ми вирушили в Роде.
Да.
Що буде далі, постараємось показати. Далі буде.
Далі буде. Поїхали.